Так, у нас друга частина іспиту з Дмитром. <clears throat> Ми їдемо по вулиці Алматинській, будемо повертати ліворуч на перехресті на Пражську. Який там пріоритет на перехресті?
Уступаем право, у них главное, у нас главное, и трамвай, и пешеход.
Красава. А світлофор?
І світофор. Так це ж перед перехрестям.
Так. Це не, це не світлофор перехрестя?
А я... Ну, на першому перехресті світофор пішоходом. На другому перехресті е, трамвай.
Так у нас головна чи світлофор? Я заплутався, блін. Бачу світлофор.
Після, після світофора головна. Ну, у нас головна.
Це світлофор не перехрестя чи що?
Блядь.
Яке це перехрестя?
Регульовано.
Ким?
Светофором.
Не позорь мене. Ти ж почав правильно відповідати, він тебе заплутав, і ти сказав.
Блядь. Все, я не хочу. Если экзаменатор мне будет говорить это, я буду говорить, я ничего не понимаю.
Він, він, він не цей, да, він не буде, він взагалі мовчить, він просто каже.
Не буде такого.
Це я так, просто переконатися, що ти не вгадуєш. А, ти правильно сказав, трамваєм, тим, хто справа і тому подібне. Дивись, це світлофор пішохідного переходу, в тебе справа немає світлофору, ба? Там тільки знак справа, другорядної дороги. Зрозумів? Їбаш його.
Пидорас. Сука, ебан.
Їбаш його.
А можно уебать его, блядь?
Ні.
Як як же вийти?
А це був би, блін, треш-контент.
Ну, так, трамвая нету. Жду, пока этот додик выйдет.
Добре, добре.
Чтобы не перегородить. Движение перехода. Никого.
Добре.
Там зеленый, но мы успеваем. Никто не обгоняет.
Добре, добре, добре. Бо той трамвайчик, отой, блін, він навалює. Далі ми праворуч. Пойдет.
Давай быстрее. Ну, красавец.
Тільки не ліхач тут, добре?
Добро.
<laughs> Ми далі будемо розвертатися. Тут праворуч і наступний буде у нас розворот маневр. Ну, ти, напевно, в курсі, да?
Угу.
Тут кому будемо поступатися на цьому перехресті?
Пешеходом, встречки и посмотри, чтобы не обгоняли.
Добре. Я б тут ще перешкоді справа поступився, мені здається, він рівнозначний.
Угу. Так, ну никто не обгоняет, не рискую. Нет, не
Не продублював показчик повороту. Це буде помилка на іспиті.
А то, то, что я ехал, выезжал уже с левым поворотиком, это уже...
М-м, ти не завершив маневр.
А ти ще знаходишся в моменті.
А.
<clears throat> Його тут в ідеалі взагалі два рази дублювати.
Понял.
А, ну, в твоєму випадку ти так амплітудно зайшов можна один раз. Він, якщо вирубиться зараз, і тобі треба знову його продублювати, ти ж потім куди? Ліворуч?
Угу.
І тобі його завчасно треба включити? За п'ятдесят метрів, а тут скільки?
Понял. Как только выключится, сразу включаю.
Метрів тридцять? Так.
Да что ж такие?
Ничего собачка знает.
Тобто на іспиті це е, легко буде помилка. Добре, добре.
Уступай только справа, потому и пешеходам здесь равнозначно.
Рівнозначний, так, добре. Але лівих контролюй, вони легко можуть проскакувати.
Я не догнал.
Сподобалось чи що? То вона так далеко була, метрів за сім.
Да я же знаю.
Ну, підстрахуйся, добре. А затягни ще далі, щоб ти за пішоходочкою був, бо ти жопкою на ній залишився.
Угу.
І ти собі огляд краще відкриєш, так?
Да. Никто не гоняет, никто не решает.
Добре, добре. Далі ми будемо рухатися прямо. Кому будеш поступатися?
Пешеходам и всем.
Да. О, ба, настройки, короче, відновились. А то вначале ти, блін, <laughs> на зелений прямо. Кому ти там поступався?
А короче, все.
Зустрічки і пішоходам? <laughs>
Да. Ладно, подожду, пока ты доедет.
Конечно, в тебе там місця немає, щоб ти там помістився.
Ну.
Ти можеш і помахати, якщо що. Ну, щоб якось з нею порозумітися. Так, пішоходів пропустили, добре. Далі, хто у нас перший вріжеться?
О, джекпот.
Думаєш?
Я думаю, там красный.
Фасадні системи з номером телефону, ось твій джекпот.
Трамвая нету, а там у нее красный. Пока есть красный. Понял. Это даже считается ошибка, да?
Ні, він їхав з двома показчиками.
Ну, тут спірний, спірний прям момент.
Ну, поздно включу пока что.
Спірний момент. Так, так, так.
А на трамвайних ми ж можемо його почекати, правда ж?
Так, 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 так.
Ну, типу.
Він пізно вімкнув показчик.
Вводив трошки в оману.
Передумав, трішки нас ввів в оману і можна так відмазатися.
Ой-ой-ой.
Але якщо ти погоджуєшся з помилкою, ну то значить помилка.
Не, я...
Давай місце для зупинки з тобою все-таки пошукаємо. І ще. Ну, добре, таке шарове місце. О, гарно. Продовжуємо рух. Одночасно ризиковано.
Ризиково.
Так, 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 так.
Потому что типа машина могла стартануть.
М-м, чисто теоретично. Ти просто одночасно глянув і крутанув, не вирівнявся. Поняв?
Угу.
Добре, проконтролював.
Сбиваем.
Ми сьогодні без ляльки на капоті.
Він такий красивий, напевно, хай,
Да за что?
Комок!
напевно, напевно, хай іде собі, да?
Воно кисляво погне той бампер.
Далі ми будемо рухатися прямо на перехресті. Добре.
Давай.
Впевнився, да?
Угу.
Добре. Далі прямо будемо рухатись.
Как назло сейчас.
Добре, двадцятку відпрацьовуєш, так? Пойдет, пойдет. Докуди діє двадцятка?
До перекрестка вот это.
Ось перше перехрестя, оце вже друге, тут дві тежки.
А ты уже друга? А.
Угу.
Блядь, осталось. Ой, иди, блядь, иди в жопу.
Кать, запитай, як в неї там справа.
Ви мені вікна закрили.
А, вона по телефону розмовляє, їй не до тебе, чувачок.
Что
Все, ми їй чотири секунди не давали на прийняття рішення, вона не прийняла його.
там перешкода.
Далі будемо рухатись до перехрестя, на перехресті праворуч.
На площу?
М-м-м.
Та ви на площу.
Там можно вообще.
Та ні.
Я її вчу з ними ніколи тут не їжджу.
Да там вообще, ну говорят, так, так сложно, так сложно, смотришь. Главное окно, окно открыть, достать руку
М-м. <laughs> Ти основний іспит склади з першої спроби.
с пистолетом.
Ха-ха.
То до мене.
А.